У німецькому Потсдамі тепер не саджатимуть за грати за проїзд без квитка. Через великі витрати, що пов'язані з утриманням у в'язницях порушників, у місті Потсдам з серпня цього року нове рішення у міськраді запропонувала Потсдамська партія лівих. За новими правилами порушники будуть змушені сплачувати штраф у шістдесят євро, однак за повторне порушення не потраплять під кримінальне звинувачення, як у більшості міст Німеччини, де діє таке покарання, включно з Берліном. Основна причина – великі витрати, пов'язані з відкриттям кримінальних проваджень та утриманням порушників у тюрмах. За останні два роки ще дев'ять великих німецьких міст відмовилися від кримінального покарання за так званий Шварцфахрен або проїзд зайцем. Це Бремен, Дюссельдорф, Кельн, Мюнстер, Вісбаден, Карлсруе, Дрезден і місто Галле. За безквитковий проїзд у Німеччині була запроваджена кримінальна відповідальність у тридцять п'ятому році за часів Гітлера. Подібна система досі існує також у Швейцарії та Австрії.